Притча трапеза. Один старець, сидячи в монастирі на загальній трапезі, де всім подавали абсолютно однакову страву, побачив, що монахи підносять до рота різне. Один – ложку меду, інший – шматок хліба, а інший – пучок трави. Здивований цим, старець щиро молився Господу, просячи йому відкрити, що б це мало означати. І йому було відкрито. Тим, хто з вдячністю Богові приймають все, що з ними відбувається, і ту ж саму обідню юшку, тим Господь дає відчути і в порожній юшці солодкість меду. Хто забуває дякувати Богові, але втім намагається бути йому вдячним, відчуває смак хліба. А хто всім незадоволений, весь час бурчить і все йому погано і не так, то навіть хороша їжа має для нього смак трави. Тому відкрив Господь старцю, щоб життя наше було світлим і радісним, щоб ми відчували солодкість нашого життя. За все потрібно дякувати Господу.